Все пошкоджено. Було, ну, в наш лично дом два прильоти. Стіни, вікна, що вам ще сказати? Що, що? Ну, все, все, повилітало, все повністю.
Двері всі. Всі.
Поки забивають вікна, тому що це було ночі, і тільки утром ми то визвали всіх, це саме, поки забивають вікна. Муж, бывает, тут остается ночевать, но, слава богу, в этот раз не, <laughs> не остался. Хорошо.
Проснулась, первый был прилет, подорвался.
Угу.
Второй начало это, и очень близко, и мы с мамой перепугались. Обратно стали по принципу двух стен. Предпоследний был вот здесь на дороге, а последний к нам в окно. Пошкоджено вікна, пошкоджена стеля, пошкоджений фронтон, пошкоджені двері. Все побито.
Зараз е, ви ХОКАРС викликали, вони що вам?
Е, Вони нам, дякую їм, он, забивають е, фронтон, забивають зараз вікна, поріжуть, зроблять. Допомогли відкидати мусор, але ще сказали, що допоможуть з хати винести. У нас там много кирпичей. І нададуть е, контейнер для сміття.